Друзі, вітаю! Це програма «Новий заповіт для нової України». І сьогодні, сьомого вересня, ми читаємо Псалтир, дев'яносто дев'ятий, сотий і сто перший псалми. Декілька разів ми вже торкалися такої теми, як відповідальність влади, відповідальність правителя перед Богом. І у сто першому псалмі ми дізнаємося про те, як розумів свої обов'язки царя Давид, цар Ізраїлю Давид. Що він вважав за необхідне робити, а чого не робити. І, на мою думку, непогано було б сучасним правителям узяти весь цей текст сто першого псалма, вставити в рамку і повісити собі на стіну в офісі, замість того, щоб хизуватися дипломами престижних вузів. Ну, давайте послухаємо цей псалом. Точніше, три псалма сьогодні із Псалтиря. Псалом дев'яносто дев'ятий. Господь царює, нехай тремтять народи, його престол над херувимами, нехай здригається земля. Величний Господь на Сіоні, він піднесений над усіма народами. Хай славлять твоє велике ім'я, адже воно грізне й святе. Сильний цар, який любить справедливість, ти встановив правосуддя і в Якові виявляєш право та справедливість. Звеличуйте Господа Бога нашого, поклоняючись біля підніжжя Його стіп. Святий Він. Мойсей і Аарон серед його священиків, Самуїл серед прикликаючих його ім'я. Вони волали до Господа, і він їм відповідав. Промовляв до них з хмарного стовпа, вони дотримувались його наказів і заповідей, які він їм дав. Господи Боже наш, Ти відповідав їм, Боже, Ти був для них Богом прощаючим, хоча й карав за їхні провини. Звеличуйте Господа Бога нашого, поклоняючись на Його святій горі, бо Господь наш Бог святий. Псалом сотий. Псалом подяки. Голосно вітай Господа, вся земле! Служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ, і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління.
Псалом сто перший. Псалом Давида. Господи, я буду оспівувати Твоє милосердя і Твою справедливість. Співатиму Тобі псалми, вважатиму за непорочною дорогою, аби Ти прийшов до мене. У чистоті серця ходитиму в своєму домі. Не положу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим, лихого я не хочу знати. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока і зарозумілого серця я не стерплю. Мої очі спрямовані на вірних краю, щоб мешкали зі мною. Хто ходить бездоганною дорогою, той буде мені служити. Не житиме у моєму домі підступна людина, жоден неправдомовець не встоїть переді мною. Кожного ранку я буду знищувати нечестивих краю, аби вигубити з Господнього міста всіх, котрі чинять злочин. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для Нової України. Сьогодні це було читання із Псалтиря. Три псалми, дев'яносто дев'ятий, сотий, сто перший. Дякую за увагу. Бачите, це знову ж таки злободенні думки. Навіть сьогодні вони важливі для тих, хто керує країною, щоб мати і добрий уряд, і щоб ставити добрі цілі для себе. Тому і молитимось, будемо молитись також і за Україну, і за її керівництво, і за те, щоб дійсно люди були відповідальні перед своїм Творцем. До побачення. Слава Ісусу Христу!